Так, всім доброго дня. Сьогодні ми в Дубовці, Запоріжжі, будемо пропонувати людям гроші. Доброго дня, доброго дня. Вибачте, доброго дня. Підкажіть, 500 гривень вам або 1000 наступному?
Наступному.
Дякую. Зараз будемо пропонувати людині 2000 гривень. Доброго дня, доброго дня, доброго дня. Вибачте, 1000 гривень вам або дві наступному?
Наступному.
Трошки ще з вами побігаю. Зараз будемо пропонувати людині 4 тисячі гривень. Ой, вибачте, вибачте. Вибачте, що я вас трошечки збив. Підкажіть, підкажіть, будь ласка.
Я дуже поспішаю.
4 тисячі гривень вам або 8 наступному.
8 наступному, я поспішаю.
Дякую. Будемо пропонувати людині 8 тисяч гривень. Доброго дня, доброго дня, вибачте. 8 тисяч грам гривень вам або 16 наступного.
8 тисяч грам.
Ви що, така багата, беріть гроші.
8 тисяч грам наступному.
Зараз будемо пропонувати людині 16 тисяч гривень. Доброго дня, доброго дня, вибачте, будь ласка.
Добре.
16 тисяч гривень вам або 32 наступному. 32 наступному. Ну, дякую. Йдемо далі. Будемо зараз пропонувати людині 32 тисячі гривень. Доброго дня, доброго дня, вибачте, будь ласка.
Доброго.
32 тисячі гривень вам або 64 наступному.
32 тисячі гривень мені.
Ура! Ми знайшли цю людину! Будь ласка, беріть. Щастя вам, гарної днини.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую.
Може, перерахуєте?
Ні, дякую.
Ну, ну, гарної вам днини. Ми зробили це! Запоріжжя, Дубовка! У!